Чи доводилося тобі просити кого-небудь допомогти виконати домашнє завдання? Поглянь, Іринка з таким проханням звернулася до старшого брата. Макаре, допоможи розібратися з домашкою з укрмови. Учителька сказала провідміняти дієприкметник «запрошений» у всіх варіантах.
І що? Провідміняй.
Як?
За родами, числами і відмінками.
Слухай, я добре знаю, дієприкметник – це форма дієслова, а дієслова не змінюються за відмінками.
Дієприкметник змінюється.
Хіба?
У цьому він і подібний до прикметника.
Переглянь відео і дізнаєшся, як відмінювати дієприкметники. Пригадай, дієприкметник – це форма дієслова, яка містить у собі ознаки і дієслова, і прикметника. Однією з граматичних особливостей, узятих від прикметника, є те, що дієприкметник також змінюється за родами, числами та відмінками. Однак тут немає нічого складного. Усі дієприкметники відмінюються як прикметники твердої групи. Щоб пригадати особливості відмінювання прикметників, можеш переглянути відео, покликання на яке бачиш на екрані. Розгляньмо особливості відмінювання дієприкметників на прикладі слова «зігрітий». Як бачиш, дієприкметники чоловічого та середнього родів мають однакові закінчення в родовому, давальному, орудному та місцевому відмінках. Якого? Зігрітого. Якому? Зігрітому. Яким? Зігрітим. Зверни увагу. У місцевому відмінку вживаємо паралельні закінчення. Ому – ім. На, у якому, якім. Зігрітому, зігрітім. У знахідному відмінку однини чоловічого роду та множини дієприкметники мають паралельні закінчення, як у називному або як у родовому. Зверни увагу. Форми знахідного відмінка чоловічого роду та множини вживаємо залежно від означуваного слова. Якщо означуваний іменник – назва істот, то вживаємо форму родового. Побачити зблідлого хлопця. Якщо назва не істот – форму називного. Побачити зблідлі обличчя. Потренуймося. Провідміняй подані словосполучення. Намальована дівчинка, заплутане завдання. Перевір себе. У місцевому відмінку дієприкметник «заплутане» має паралельні форми. У заплутаному або заплутанім завданні. Хоча форми кличного відмінка в дієприкметнику немає, однак при іменнику в кличному відмінку дієприкметник набуває форми називного. Намальована дівчинко, заплутане завдання.
Знайди в поданих фразеологізмах дієприкметники. Визнач їхній рід, число та відмінок. Не втім я битий – ходяча енциклопедія. Який? Битий. Чоловічий рід, однина, називний відмінок. Яка? Ходяча. Жіночий рід, однина, називний відмінок. Одним миром мазані – скуштувати забороненого плоду. Які? Мазані. Множина, називний відмінок. Плоду якого? Забороненого. Чоловічий рід, однина, родовий відмінок. Ломитись у відчинені двері, стояти із роззявленим ротом. У двері які? У відчинені. Множина, знахідний відмінок. Із ротом яким? Роззявленим. Чоловічий рід, однина, орудний відмінок. Гарна робота! Поглянь на речення. Розкрий дужки, поставивши дієприкметники в потрібному роді, числі та відмінку. Познач закінчення. Нарешті звернули із запорошеної дороги. Запорошеної – жіночий рід, однина, родовий відмінок, закінчення «ої». Восени в селі пахне зібраним сіном та засушеними квітами. Зібраним – середній рід, однина, орудний відмінок, закінчення «им». Засушеними – множина, орудний відмінок, закінчення «ими». Утомлені важким підйомом на гору, ми зупинилися на заквітчаній галявині. Утомлені – множина, називний відмінок, закінчення «і», на заквітчаній – жіночий рід, однина, місцевий відмінок, закінчення «ій». Повернімося до розмови Макара й Іринки з початку відео. Тепер ти все знаєш про особливості відмінювання дієприкметників. Вони, як і прикметники, змінюються за родами, числами та відмінками. Допоможи Іринці провідміняти слово «запрошений». Думаю, у тебе вийшло саме так? Запам'ятай, дієприкметник – це форма дієслова, яка містить у собі ознаки і дієслова, і прикметника.
Як і прикметник, він змінюється за родами, числами та відмінками. Усі дієприкметники відмінюються як прикметники твердої групи. Дієприкметники чоловічого та середнього родів мають однакові закінчення в родовому, давальному, орудному та місцевому відмінках. У місцевому відмінку вживаємо паралельні закінчення ому, ім. У знахідному відмінку однини чоловічого роду та множини дієприкметники мають паралельні закінчення залежно від означуваного слова. Якщо означуваний іменник – назва істот, то вживаємо форму родового відмінка. Якщо назва не істот – називного. Тобі ж сподобалося наше відео? Покажи своєю вподобайкою, як саме, і обов'язково скажи друзям це зробити. Коментуй, поширюй і переглядай інші відеоуроки, бо вчити українську разом – це просто і цікаво.